Пасу з Гамбо кіз. Такий сьогодні був спекотний день. На вечір трошки захмарилось. Така приємна прохолода. Ми гуляємо. Вирішив трішки пострімити. Така вже ромашка. 8 числа ромашки буде 3 місяці. Вже така здоровецька козочка. Гамбо ганяє гидзів. Роксі, Мухіні і Шаня. Гидзі достають, звісно, всіх. І кіз, і мене, і Гамбо. Але сьогодні не дуже спекотно ввечері. А взагалі, от як було позавчора, то прям не було куди од них сховатися. Заїдали роєм. Сьогодні приємний вечір. Так, залишилось нам 15 хвилин попастися і будемо йти додому. Зранку сьогодні був на базарі. Тепер вже відпочиваю з козами. Тихо, спокійно, <clears throat> чутно тільки, як на трасі роз'їжджаються з сел машини. То взагалі така тиша в цей час. А надвечір тільки чутно жух, жух в сторону Києва. Ось виглядає будинок, село.
Все квітує. Дуже красива зараз пора, дуже гарна. Ріта Ткачук вітає. І вам вітання з Уляників. Так пахнуть трави. У нас це називається кашка. Ну, з дитинства я знаю, це як кашка, дуже вона приємно пахне. Зараз якраз пік її цвітіння. Так взагалі, просто якщо передивитися, килим. Якісь маленькі, такі квіточки, такі, такі. Я навіть їх і половини не знаю назви. Але якщо придивишся, всі вони по-своєму гарні. Такі гвоздички. Ці гвоздички і козам подобаються. Також вони їх їдять. Шавлія, назбирав я її вже на чай. Це дібровна. Лугову дібровну. Ось цей реп'яшок також я його назбирав на чай. Сетіван Аван Ванг. Вітаю вам, вітання з Київщини, з Уляників. Такий на минулому тижні був вітер, поваляв трошки он берези.
Також починає квітувати материнка орегану. Також незабаром буду її збирати, хай ще розквітується. Пахне. Взагалі вечором подобається, починають дуже пахнути трави після жаркого дня. З вечірньою прохолодою починають віддавати свій аромат. Мухіні. Одна шаня десь залишилась. А ну, де шаня? Щас знайдемо. Вона вон бродить собі. Шаня! Розвідниця.
Приємний дуже сьогодні вечір. Красива природа, а водойма є у вас там десь? Так, є ставок у нас в селі, але там спортивна рибалка. Є один ставок при в'їзді в село, якщо їхати від Києва. Таке називається озеро Уляники. Є на Висельці ставок невеличкий. І ще яром по найнижчій точці, так мовити, тече джерело. Є у нас джерела з водою. Вони такі, ну, тут відомі для місцевих, з навколишніх сіл приїздять туди набирати воду. Ну і односельці набирають. От. І ця вода, джерело тече до Дніпра. Тут недалечко, от за цими горами, 3 кілометри, тече Дніпро. Коли я піднімався он на ту гору, звідти знімав, його видно, сусіднє село і Дніпро. Це Придніпровські височини. Київщина, десь 85 кілометрів від Києва. Рустам Назмутдінов. Який регіон? Це Київщина, Київська область. 85 кілометрів від Києва.
Село Уляники. Там вон в зелені. Як листя впаде, відразу видно хати, а зараз все потонуло в зелені. Тільки деякі будиночки видно. Ну, такий коротенький стрім. Просто хотілося трішки поділитися таким приємним вечором. Після сьогоднішньої спеки просто як віддушина. Дякую всім, хто трішки з нами прогулявся. І до зустрічі в наступних відео, на наступних стрімах.